Як перестати робити незначні справи замість дійсно важливих, які роблю лише в останній момент? Ви описуєте ситуацію прокрастинації. Це коли ми відкладаємо справи, ті, які ми розуміємо, що важливі, їх дійсно варто зробити, але емоційно ми собі не можемо дозволити і їх постійно відтерміновуємо. Найчастіше, що є причиною прокрастинації? Це певний страх. Це страх перед певною помилкою, певною невдачею, певним програшем. Він виникає через певну ідеалізацію. Скоріш за все, оці дійсно важливі завдання ви доводите не до рівня важливості, а до рівня надважливості. Тобто, що це питання життя і смерті, а не просто важливе питання на даний період життя. І тому так страшно стає братися за них. Ви ставите собі таке завдання, яке не можете здійснити на даному етапі свого розвитку, маючи такі певні ресурси. Тому це одна із причин. Та? Тобто ви ставите собі надскладне завдання з трьома зірочками, але сприймаєте його як ну, звичайне завдання. Звичайна задача з математики для учня п'ятого класу. З іншого боку, вам може не вистачати певного сенсу, тобто відповіді на питання, навіщо мені взагалі це робити. Може бути так, що воно вам і не потрібно робити. Тобто ви себе заставляєте. Оце дійсно важливе може бути дійсно неважливим. Тобто не для вас воно важливе, воно важливе для когось іншого, і ви не можете себе змусити це зробити, бо у вас є певний супротив. Просто не хочеться це робити. І третій момент. Вам просто бракує енергії. Ви відчуваєте себе стомленою людиною. Вам хочеться не важливі завдання робити, а прям так конкретно відпочити. І коли ви собі не дозволяєте відпочивати, ви таким чином не накопичуєте достатньо сил, щоб зайнятися цими дійсно важливими справами. Тому якщо вам хочеться не відкладати, то важливо перше зрозуміти, чого я боюсь, друге зрозуміти, який сенс в тому, що я роблю, третє зрозуміти, чи достатньо в мене сил, щоб це зробити. Може бути так, що прокрастинація є симптомом депресії, і тоді у вас ще додаються різні проблеми, які в сукупності якраз створюють оцей такий депресивний розлад. І тоді важливо звернутися до психотерапевта, тому що самостійно дуже важко вийти з депресії. Та це як нас опустили в якийсь колодязь, <laughs> або ми впали в колодязь, там холодно, дуже мокро, темно, і ми намагаємось якось вилізти. І якщо ми не можемо самостійно, важливо покликати На допомогу. Але часто в людей, які попадають в депресію, є проблеми з тим, щоб попросити допомоги, бо це означатиме, що вони якісь слабкі. І це одна із причин теж, чому вони в депресії, тому що вони не приймають якусь частинку себе, де вони слабкі, тобто де в них щось не виходить. Тому тут таке, бачите, порочне коло. Якщо ви хочете не прокрастинувати, то зрозумійте, чому ви прокрастинуєте, і знайдіть той ключик, який дозволить відкрити оці двері і переступити поріг, і більше не прокрастинувати.